Чому ви малюєте?
Я малюю, насправді, щоб не думати.
Це наче медитація.
Коли я малюю, я не думаю.
Тобто це про що?
Я не думаю і відчуваю, що я частина усього всередині і навколо, навколо мене. Я так хочу поділитись тим, що бачу.
Он як?
Я, я думав, митець має вчити дивитися на світ, але більше я так не думаю. Тепер я замислююсь про свої стосунки з вічністю.
Що ви називаєте вічністю?
Час, що настає.
Можливо, ваші картини – це такий ваш дар Всесвіту.
Якщо, якщо ні, що хорошого в мистецтві?